А той третій празник – святе водохреща. Чин великого водосвяття на річці Бистриці Надвірнянській завершив митрополит Володимир Війтишин. Зачерпнути цілющої водиці прийшли сотні іванофранківців. Кажуть, і неодмінно треба мати в хаті такий оберіг. Освячена йорданська вода не псується цілий рік і є добрими ліками від недуги.
Цілий рік стоїть. Нап'єшся, здається, що ти освятилася повністю, повністю освятилася. Щось болить, помастила, перестає боліти. Ну, я не можу навіть розказати вам, яка це свята вода. Це від Ісусика нашого, це дуже-дуже добре.
Досвідчені моржі таку акцію проводять щоденно. Кажуть, особливих секретів загартовування немає. Головне – не боятися зануритись у холодну воду.
Менше просто думати треба про те, що правильно, треба лізти в воду, і все буде добре. Звичайно. А ті, хто бояться, ті шукають причину, як правильно, як неправильно.
Не бракує на річці в цей день і новачків. Насторожі рятувальники готові в будь-який момент надати допомогу. Утім, обходиться без курйозів, тож після купання лише шквал радісних емоцій.
Я перший раз. Просто я так сильно змі- різко змінила роботу із найманої праці в бізнес пішла. І я вирішила, що оце от на Йордан купатися, це точно як державна робота і великий бізнес. Супер враження, я перший раз. Буду кожен рік.
Мені просто хотілося дев'ятнадцять років якихось нових відчуттів. Оце справді було воно. Ну, чесно, зараз нічого не розумію, але щаслива, просто супер. Я буду, я вже всім розповіла, але тепер я буду ще місяць розповідати, як я це зробила. Головне, що я це зробила. Просто повірте в себе.
Щоправда, моржі відзначають, купатися взимку значно приємніше, коли на вулиці мороз. Однак твердо переконані, на Йордан шкоди від занурення не буде, лише користь та міцне здоров'я.